Як здати практичний іспит, навіть не доїхавши маршрут до кінця? В кінці розкриваю всі карти, але спочатку трішки контексту. Щоб ви розуміли, в МРЕО я їздила сім разів, із них тільки п'ять попала на іспити. Тому якщо ти думаєш, що не здати з першого разу це провал, то спокійно, це просто частина процесу. А тепер перейдемо до фішки, яка мене реально здивувала. Виявляється, практичний іспит може тривати від двадцяти до шістдесяти хвилин. Але якщо в день іспиту велика завантаженість, інспектор може зупинити маршрут раніше. Тобто ви реально можете не доїхати до кінця, і це буде нормально. От тільки є один нюанс. Інспектор може сказати припаркуватися де завгодно, навіть там, де по П Д Р не можна. Мені саме так і сказали, і тому я виконала цю вказівку дуже погано. Я так сильно перенервувала, що в кінці іспиту просто заглохла і забула поставити машину на ручник. Інспектор, звичайно, був дуже злий, але все-таки якимось чудом я здала. Бо головне – слухати інспектора, діяти впевнено і не зупинятися, навіть коли здається, що все пішло не так.